Питання виборів, воно вплинуло насамперед на строки надання цих коштів Україні. І є зацікавлена сторона, щоб відтермінувати це максимально, да, наблизити це до осені, коли відбудуться відповідні вже чи розпочнуться вибори в Сполучених Штатах Америки, і щоб дійсно використати собі як політичний дивіденд і надати посил для своїх виборців. Це є 100% правдою, я впевнений в цьому. І варіант кредит, не кредит, можливо, це виключно інструмент, який використовується саме з метою відтермінування в часі, щоб отримати політичні дивіденди тій чи іншій стороні на